Доброго здоров'я, дуже раді бути в Чернігові, дуже раді, що
Власна історія для українців – найбільша загадка, стверджують видавці мальованої книги «Історія незалежності України» брати Капранови.
це ваша заслуга, і ви нас вивчили. Боку ніхто ні чорта історії не знає, не хоче.
Свою нову книгу презентували в Чернігові у приміщенні культурно-мистецького центру «Інтермеццо».
А з іншого боку, Google, да, то там все це велете, і плюс мапи.
Найпростіший посібник з історії, стверджують автори, кожен має в гаманці.
Єдиний підручник з історії, який можна читати, це гаманець. Ми сьогодні живемо під тиском міфів. Один з міфів, що дике поле заселила Катерина, що Крим нам подарував Хрущов, що Галичину нам подарував товариш Сталін, він об'єднав, з'єднав Україну.
Підхід до видавничої справи у братів не шаблонний. Книга має інший, сучасний підхід, адже випущена вона для батьків, які купуватимуть, та дітей, яким потрібна специфічна, швидка та інформативна подача знань.
Нам треба робити книжку для усього покоління, яке не клікає читати далі і не перегортає аркушів.
Розворот – це готовий екран з усією інформацією, яка потрібна для того, щоб про цю епоху поговорити. Тобто, щоб довідатись, що далі було з Пилипом Орликом, не треба перегортати сторінки.
В книзі немає міфів, тільки факти, викладені за періодами на тридцяти восьми розворотах. Кожен з них присвячений цілій епосі, з притаманними їй героями та короткою і мальованою інформацією в формі коміксу.
Тут підтверджено історичними даними.
Мало того, окрім істориків, ми залучали до роботи філософів, культурологів, тому що, на наше глибоке переконання, історія – це не тільки перемоги, поразки, політичні діячі і жертви, але це великою мірою історія думки, історія ідеї. Тобто повість минулих літ – це такий самий історичний факт, і його створення – це
Чинник історії.
чинник історичний не менший, ніж будь-яка битва, яка була виграна чи програна.
Над картинками працювали шість художників. Складний період двадцятого століття оформив чернігівець Олександр Бронзов.
Запропонував свої послуги, але не був певен, що їм сподобається. Але пер-, перші ж тестові роботи показали, що їх стилістика влаштовує. А далі було, е, дуже цікаво тим, що, е, потрібно було, е, перебрати кучу історичного матеріалу.
Ідею створювати мальовану книгу з історії підкинули видавцям їхні діти, тому здійснили її з художнім підходом, поділивши всю історію України на тридцять вісім періодів. Від першої стоянки мільйон років тому до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Видання є цікавим дітям і дорослим за доступною ціною. Перший тираж книги в п'ять тисяч примірників вже розкупили. На черзі другий, такий самий.